Швеція виділила Україні пакет гуманітарної допомоги на понад 10 мільйонів доларів. Про це повідомила МЗС Швеції. Гуманітарний пакет розподілено між чотирма організаціями. Зокрема, кошти підуть на розмінування, забезпечення доступу до тепла і електроенергії, а також на воду, їжу, засоби гігієни, медикаменти та підтримку внутрішніх переселенців. Генсек НАТО Марк Рютте сьогодні виступить із заявою про північно-корейські війська в Росії. Це анонсувала прес-служба Альянсу. У повідомленні йдеться, виступ відбудеться після зустрічі із представниками Південної Кореї. Їх делегація проведе брифінг для Північно-Атлантичної ради щодо розміщення військ КНДР у Росії. Для участі у заході запрошені посли країн-партнерів НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема Австралії, Японії, Нової Зеландії та Республіки Корея. Нагадаю, за даними ГУР, росіяни планують залучати військових Північної Кореї в зонах бойових дій у війні проти України. Україна та Індія розглядають співпрацю в галузі оборонної промисловості. Про це повідомляє Міністерство з питань стратегічних галузей України. Напередодні його очільник Герман Сметанін зустрівся з послом Індії Раві Шанкаром. Вони обговорили перспективу україно-індійської співпраці у сфері оборонної промисловості. Міністр зазначив, що Індія є стратегічним партнером для України. І Канада передала Україні першу партію БТР «LAV». Про це повідомило Міністерство оборони Канади. Передача техніки українським військовим пройде на одній із баз у Німеччині. Дата передачі та кількість поставленої техніки не називається. Нагадаю, що у вересні 2023 року Канада пообіцяла Україні передати півсотні таких машин протягом 3 років. І вже у червні цього року з Канади до Німеччини доправили першу партію. До сьогодні українські екіпажі навчалися керувати цією технікою. Не визнала результати виборів та закликала громадян до протесту. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі у своїй промові назвала голосування до парламенту російським. За її словами, ці вибори пройшли в умовах тотальної фальсифікації та стали крадіжкою голосів виборців. Лідерка держави переконана, що визнання цих виборів рівносильно приходу Росії до Грузії. Вона закликала громадян виходити на мітинг сьогодні ввечері. Нагадаю, 26 жовтня у Грузії пройшли парламентські вибори, на яких змагались проросійська грузинська мрія та проєвропейські опозиційні партії. За попередніми даними грузинського ЦВК, мрія набрала понад півсотні відсотків голосів. Водночас міжнародні спостерігачі заявили про значні порушення під час виборів.